Роздивляючись варіанти нашої чергової екскурсії пам'ятками Німеччини, ми побачили цікавий туристичний маршрут до старовинного і добре збереженого замку у містечку Вальдек. Отже, вирушаємо в подорож. По дорозі до замку наш маршрут передбачає дві зупинки біля цікавих об'єктів, які завжди приваблюють подорожуючих. Перша зупинка біля цього дивовижного невеликого будинку, який стоїть чи лежить на галявині догори дригом. Взагалі, подібні перевернуті будинки для заманювання туристів сьогодні зустрічаються в багатьох країнах Європи, в тому числі і в Україні. Цей будинок в Німеччині, поблизу річки Едер, був розроблений для виставки в балтійському курортному селищі Трассенхайде. Творці будинку Клаудіус Голос та Себастьян Микичук назвали цей проект «Світ стоїть на голові». Тут все підкоряється єдиному стилю догори дригом. І сам будинок, і деталі дизайну біля маленької водойми на подвір'ї, і навіть шпаківня на дереві теж перевернута. Звісно, всі деталі оформлення будинку, якісь лавки, господарський інвентар, предмети побуту тощо теж перевернуті. Іноді доводиться добряче викручувати голову, щоб роздивитися ті чи інші частини будинку та окремі предмети. І, звичайно, кімнати всередині будинку разом з їх наповненням, меблями, посудом, підлогою та іншими деталями оформлення інтер'єру теж перевернуті догори ногами. Саме цим цілковитим дотримуванням стилю «Світ стоїть на голові» у всьому до дрібних деталей і виділяється цей перевернутий будинок в Німеччині.
Наша друга зупинка біля великого водосховища Едерзее, популярної нині серед німців і гостей країни курортно-туристичної зони в самому центрі Німеччини. Це велике штучне водосховище виникло на початку ХХ століття в результаті перегородження річки Едер, що текла в долині невисоких Вальдекських гір, високою дамбою. Сьогодні це водосховище є в Німеччині друге за площею і третє за обсягом води. Будівництво дамби з метою підтримування рівня води місцевих водних шляхів та захисту нижньої течії річки від повеней стало останнім великим будівельним проєктом імперської епохи. Водне управління Королівства Прусії розпочало спорудження високої 50-метрової дамби в 1909 році. І в основному воно було завершено в 1914 році, якраз до початку Першої світової війни. Будівництво дамби з кількома внутрішніми регулюючими каналами водоспуску та гідроелектростанцією було масштабним, дороговартісним та одним із найбільш технічних викликів того часу. Під час Другої світової війни в травні 1943 року британська авіація завдала цілеспрямованого бомбового удару по дамбі і пробила в ній велику пробоїну. Вода, що ринула через неї, наробила багато шкоди вниз по течії Едера, затопила і зруйнувала сотні будинків, заводи, мости, залізничні колії, автодороги. В тому ж 1943 році пошкоджену дамбу відбудували робітники та військовополонені із примусового трудового табору. І в подальші повоєнні роки проводилися регулярні ремонти, укріплення конструкцій і удосконалення будівель дамби та її обладнання.
Широка водойма Едерзея серед мальовничих гір сприяла бурхливому розвитку туризму, риболовлі, в тому числі професійної та спортивної, водних видів спорту, широкому спектру дозвілля, включаючи, звичайно, прогулянки на приватних та прокатних вітрильниках, моторних човнах і катерах і організовані екскурсії на невеликих річкових кораблях. З боку дамби і водосховища Едерзея вже добре видно високу гору біля Вальдека, де стоїть старовинний замок. Основна мета нашої подорожі. Отже, рушаємо далі до замку Вальдек. Про історичні витоки замку і поселення Вальдек говориться в старовинній місцевій легенді. Коли середньовічний лицар і його оточення піднялися на гору Едерталь в пошуках місця для будівництва замку і запитали про це місцевого пастуха, він вказав на лісисту гору і відповів: «Ось там, у лісистому куточку». Вальдек у перекладі з німецької і є лісовий куточок. Замок Вальдек побудований на початку 12 століття і вперше згадується в історичних документах в 1120 році. Замковий комплекс розташований на крутій скелястій горі з лісистими схилами. При наближенні до величної будівлі замку добре видно кам'яні міцні скелі, на які опираються деякі частини стін. В ці ж скелі вбудовані були і підвальні приміщення замку. До середини 17 століття замок був резиденцією графів Вальдек. Протягом століть замку Вальдек довелося пережити багато етапів добудов, реконструкцій, перепланування внутрішніх приміщень. Сьогоднішній вигляд замку остаточно сформувався до середини 18 століття. Після від'їзду родини Вальдеків будівля стала фортецею і резиденцією коменданта замку. Пізніше тут розміщувалися військові казарми.
А з 1734 року, майже півтора століття до 1868 року, замок Вальдек був каторжною жіночою в'язницею. У тій частині замку, що на сході, височіє стара фортеця у вигляді вежі, яку у 18 столітті називали архівною вежею, бо тут містився великий архів графів Вальдеків. У 20 столітті ця частина замкового комплексу тимчасово виконувала функцію водонапірної вежі. Ця частина замку, що зі сходу, як зверху, де стара вежа, так і внизу, де видно стару кладку товстих стін, є сьогодні найстарішою ділянкою комплексу Вальдек, що збереглася ззовні майже недоторканою. У різні минулі століття під час кількох військових конфліктів у замку тимчасово хазяйнували і шведи, і французи, і англійці. Останні, до речі, разом з німцями після закінчення Європейської семирічної війни в середині 18 століття запобігли перетворенню замкового комплексу в каменоломню, тобто захистили його від ще більших руйнувань. І все ж деякі руйнування стін, нанесених замку під час тих давніх війн, призвели до того, що у 18 столітті південне крило комплексу було знесено. І тут утворилася широка тераса, з якої відкривається чудовий краєвид у бік водосховища і дамби Едерзея та місцевих лісистих гір природного парку Келлервальд-Едерзея. На терасі стоять дві французькі гармати, свідки франко-пруської війни 1870 року. Перемога королівства Прусії над Французькою імперією у 1871 році призвела до остаточного об'єднання німецьких народів у Німецьку імперію, так званий Другий рейх, яку очолив король Вільгельм І, а рейхсканцлером тоді було оголошено Отто фон Бісмарка.
З 1920 року замковий комплекс Вальдек є державною власністю. Сьогодні тут працюють і запрошують численних туристів музей, що демонструє переважно експонати епохи жіночої в'язниці 18-19 століть, а також готель і кілька ресторанів. Завершимо ми нашу цікаву екскурсію сходженням на високу гору навпроти замку Вальдек, звідки відкриваються мальовничі краєвиди і на замковий комплекс, і на водосховище Едерзее, і на навколишні кольоритні природні ландшафти цього чудового району в Німеччині.